Вітаю! Тема розмови — це основа будь-якого спілкування. Саме завдяки ній можна встановити необхідний зв'язок зі співрозмовником. У цьому відео ми поглянемо на універсальні теми, які завжди будуть вдалими та актуальними як для початківців, так і для досвідчених мовців: погода, подорожі, пошук допомоги та хобі. Приєднуйтеся. Зверніть увагу на приклади фраз, які доречно вживати у діалозі англійською. Looks like it's going to rain today, doesn't it? Схоже, сьогодні буде дощ, чи не так? I can't believe how sunny it is for this time of year. Не можу повірити, як сонячно для цієї пори року. What do you like better? Warm summer weather or cold winter weather? Що вам подобається більше? Тепла літня погода чи холодна зимова? This wind is really strong today, isn't it? Сьогодні дуже сильний вітер, чи не так? I hope that this good weather will last all weekend. Сподіваюся, що ця гарна погода триватиме всі вихідні. Розповіді про мандрівки та обговорення поїздок – це можливість поділитись особистими враженнями та досвідом, що зробить розмову цікавою та захопливою. Have you ever been to Italy? It has been a long-held dream of mine to visit there. Ви коли-небудь були в Італії? Побувати там – моя давня мрія. What's the most interesting place you've visited? Яке найцікавіше місце ви відвідували? I love traveling by train. It's so relaxing. Я люблю подорожувати потягом. Це так розслабляє. On my last trip, I tried snorkeling for the first time. На моїй останній поїздці я вперше спробував підводне плавання з трубкою. Can you tell us about the places of interest in your country that are worth visiting? Чи можете ви розповісти про визначні місця у вашій країні, які варто б відвідати? Потрапляти у складні ситуації неприємно, але значно проблематичніше не знати, як попрохати про допомогу. Тому, аби уникнути подібних казусів, занотуйте наступні фрази. Excuse me, could you help me find the nearest metro station? Вибачте, не могли би ви допомогти мені знайти найближчу станцію метро? I'm sorry to bother you, but could you tell me how to get to the library? Вибачте, що турбую, але не могли б ви сказати, як дістатися до бібліотеки? Could you please help me with this map? I'm a bit lost. Не могли б ви мені допомогти з цією мапою? Я трохи загубився. I need some assistance. Can you help me, please? Мені потрібна допомога. Чи можете ви мені допомогти, будь ласка? Розмови про хобі знаходять відгук навіть серед найзакритіших людей, адже говорити про улюблені заняття – це справді весело, зокрема для дітей. Do you have any hobbies that you're really passionate about? У вас є хобі, яким ви справді захоплюєтеся? I recently started learning to play the guitar. It's challenging but fun. Нещодавно я почав вчитися грати на гітарі. Це складно, але весело. I enjoy painting in my free time. It really helps me relax. У вільний час я люблю малювати, це справді допомагає мені розслабитися. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що ці універсальні теми допоможуть вам легко встановлювати зв'язок зі співрозмовниками. До зустрічі в наступних відео.